Як скористатися послугою купівлі-продажу авто через застосунок Дія? Детальна інструкція. Перше. Якщо ви продаєте авто, у застосунку Дія в меню Техпаспорт оберіть функцію «Продати автомобіль». Погодьтесь з умовами продажу та підтвердіть, що це ваш перший продаж авто у поточному році. Вкажіть договірну вартість автівки, внесіть інформацію про себе та ознайомтесь з проєктом договору. Поділіться проєктом договору з покупцем через QR-код або через посилання. Друге. Якщо ви купляєте авто, відскануйте QR-код, надісланий продавцем. Погодьтесь з умовами продажу через застосунок Дія. Виберіть номерний знак або залиште старий. Погодьтесь, що ви ознайомлені з технічним станом та ціною. Надайте згоду на перереєстрацію авто. Виберіть версію техпаспорту – пластик або електронне свідоцтво. Вкажіть дані Укрпочти для відправки номерних знаків та техпаспорту. Оплатіть послугу. Ознайомтесь з проектом договору та натисніть «Надіслати на перевірку». Після перевірки системою користувач зможе підписати документи через Дію підпис. Після підпису з'являється можливість передати кошти за транспортний засіб. Пакет підписаних документів надійде в сервісний центр МВС. В МВС закріплять за вами вибрані номерні знаки та роздрукують свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Всі готові документи власник отримує у відділенні Укрпочта. А у застосунку Дія всі документи з'являться автоматично. Тепер черги в МРЕО зменшаться в рази. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато корисної інформації.